Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, дорогі в Христі брати і сестри! В євангельському читанні цієї неділі ми чуємо ту притчу Христа про страшний суд, де Христос розповідає, як Він прийде у своїй славі, і перед Ним постануть всі народи, всі люди, і Він відлучить їх одних від других. Одних поставить праворуч від себе, а других ліворуч. І ті, які будуть праворуч, успадкують Царство Небесне, а ті, які ліворуч, підуть на вічний засуд. І бачимо із цієї притчі, що люди будуть виправдані і засуджені через вчинки милосердя, які вони зробили або не зробили на протязі свого земного життя для своїх ближніх. І як каже Христос, істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Євангеліє від Матея, 25 глава, 40 стих. Досить важливі слова Христа, які закликають кожного із нас на протязі свого життя завжди творити добро, милосердя, любити Господа Бога і свого ближнього, допомагати іншим. Голодного нагодувати, спраглого напоїти, недужого відвідати – це і ті милосердні вчинки, які може здійснити кожен із нас. Бачимо сьогодні, яка важка, навіть трагічна ситуація в Україні, коли гинуть сотні невинних людей, які відстоюють свої права і свободи. І сьогодні, як ніколи, ми бачимо приклади того, наскільки люди можуть бути милосердні, і також приклади безмежної людської жорстокості. Знову ж таки, перед кожною людиною, перед кожним із нас завжди стоять два шляхи. Шлях жорстокості, ненависті, шлях вбивств. І бачимо шлях інший – шлях доброти, милосердя, любові. І перед кожним із нас завжди стоїть вибір, який шлях ми обираємо у своєму житті. Христос закликає нас завжди творити добро нашим ближнім, тим людям, які цього потребують, тим немічним, хворим, голодним. Тому що кожна людина є створена на образ і подобу Божу. Кожна людина уособлює Христа. Згадаймо ту притчу Христа про милосердного самарянина, де Христос розповідає про того чоловіка, який побачив побитого єврея, фактично свого ворога, недруга. І хоча міг проїхати повз нього, так як зробили ті священник та левіт, але тим не менше зупинився і допоміг йому. Перев'язав його рани, зробив те необхідне, що необхідно було зробити.
І сьогодні ми так само бачимо приклади цієї доброти, милосердя наших людей на Майдані у Києві. Коли волонтери, медики надають першу медичну допомогу кожному потерпілому у цій війні, навіть тим нерозумним силовикам, які воюють проти свого народу. Це є приклад доброти, любові, милосердя. Та зрештою кожен із нас може зробити щось подібне. Бачимо, скільки сьогодні є тих онкохворих дітей, людей, які потребують нашої фінансової допомоги. І навіть якщо ми даємо пожертву тих наших 5 гривень, ми вже можемо допомогти врятувати людське життя. Уявімо собі, якби всі люди по цілій Україні, а можливо навіть і тільки по області, змогли би надати таку невелику фінансову допомогу, скільки людських життів можна би було врятувати. Христос ніколи не вимагає від нас багато. Він ніколи не вимагає від нас чогось неможливого. Він вимагає від нас любові, якої дуже часто нам не вистачає. Пам'ятаймо собі завжди, що Господь Бог є любов'ю. Каже Євангелист Іван у своєму першому соборному посланні. Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов. Цим виявилася до нас любов Божа, що Бог послав у світ свого єдинородного Сина, щоби ми жили через Нього. Перше послання Івана, 4 глава, з 8 по 9 стихи. Божа любов об'явилася кожному із нас. Син Божий Ісус Христос прийшов на цей світ і помер на хресті за кожного із нас. Помер для того, щоб дарувати нам життя вічне, щоб звільнити нас від рабства гріха. І сьогодні вже жодна людина не має права жити у гніві, у ненависті, тому що Бог об'явив свою любов до кожного із нас. А значить, і ми так само маємо любити один одного. Це повинен знати кожен працівник силових структур України. Звичайно, що з кожним із них є проведена відповідна психологічна робота. Їх всіх переконали, що кожна людина в Україні, яка відстоює свої права, є фашистом, якого треба стріляти, вбивати. Можливо, їх навіть накачали наркотиками чи психотропними речовинами, і вони вже не здатні здорово мислити і приймати розумні рішення. Це цілком можливо, але пам'ятаймо собі, що світло Божої любові є набагато сильніше за мур людських гріхів. І Господь Ісус Христос світлом своєї любові здатний просвітити кожне людське серце. Господь Бог кожній людині дав розум, свобідну волю, дав моральний закон, совість, якими ми завжди маємо керуватися у своєму житті. І коли перед людиною стоїть оце роздоріжжя, дорога добра, правди і дорога ненависті, зла, ми завжди маємо обирати дорогу Христа, дорогу правди і любові.
Пам'ятаймо собі, що добро, правда, любов завжди перемагають зло і ненависть. І для того, щоб ми у своєму повсякденному житті змогли перемагати зло, нам треба завжди жити у серці із Христом, завжди приступати до святих тайн, приймати до свого серця тіло і кров Ісуса Христа. І саме Христос додасть нам сили перемогти зло, ненависть і мати силу творити добро і милосердя. Христос каже: «Істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крови, не матимете життя в собі». Євангеліє від Івана, 6 глава, 53 стих. Тільки Христос, який живе у нашому серці, додає нам силу творити добро. У неділю про Митаря і Фарисея ми роздумували над молитвою, якою вона повинна бути. В неділю про блудного сина ми бачили той образ правдивого покаяння. А сьогодні, у цій неділі М'ясопусній, у цій притчі про страшний суд, Христос закликає нас творити добрі вчинки, любити Бога і свого ближнього, особливо у цьому часі Великого посту. Любові сьогодні найбільше бракує у нашому світі, у наших серцях. І ці слова Христа із сьогоднішньої Євангелії, що ви зробили одному із братів моїх найменших, ви мені зробили, вони будуть завжди актуальними у всі часи. Тому що будь-яке добро, яке ми зробили чи не зробили нашому ближньому, ми насправді зробили або не зробили самому Христові. Тому що Христос завжди є тим, який хоче нашої любові і милосердя. Тому завжди у всіх життєвих ситуаціях нам треба чинити добро. Бачимо сьогодні приклад, що навіть у таких важких екстремальних ситуаціях, як війна, є ще люди, які пам'ятають про любов до Бога. Жаль тільки, що в наші часи, у 21 столітті, є ще такі особи, які є звірами. І, на жаль, остаточно, остаточно спотворили в собі цей образ і подобу Божу через свою ненависть і душевну сліпоту. Адже навіть монголо-татарська навала і фашисти ніколи не витворяли такого, що сьогодні роблять охоронці влади на українській землі. А нам, християнам, треба завжди творити добро, тому що тільки добром, а найголовніше любов'ю, ми змінимо світ та Україну. Святий Василій Великий каже сьогодні кожній людській душі: пам'ятай про Бога, про відхід з цього світу та упорядковуй своє життя, маючи на увазі оборону перед суддею, що його не можна обманути, так, щоб ти мала довір'я задля своїх добрих діл до того, хто виявить тайне наше сердець у дні свого приходу. Дорогі в Христі, брати і сестри, як ви, напевно, пам'ятаєте, 22 лютого, 2 роки тому, відійшов до вічності парох нашого міста, отець Мітрат Григорій Сімкайло. Тому минулої суботи священнослужителі Надвірнянського та Пнівського деканатів відслужили заупокійну святу літургію за померлого отця Григорія, згадуючи його у своїх молитвах. Блаженної пам'яті отець Григорій прожив недовге, але надзвичайно важке життя.
Він народився 16 вересня 1955 року у Караганді, це сьогоднішній Казахстан, де відбували заслання його батьки за участь в УПА. Дитячі роки пройшли на чужій землі, і тільки у 1963 році отець Григорій разом із батьками повернувся на Україну та вступив до Підпечарської восьмирічної школи. Після навчання у підпільній духовній семінарії 14 травня 1974 року під час божественної літургії владика Павло Василик уділив Григорію дияконські і священичі свячення. З того моменту розпочався тернистий шлях підпільного священника. Переважно вночі отець Григорій їздив по всіх станицях Української греко-католицької церкви, Івано-Франківської, Тернопільської, Львівської областей, несучи людям Слово Боже, відправляючи святі літургії, уділяючи святі тайни. Своє священиче служіння на парохії отець Григорій розпочав 11 лютого 1990 року у церкві Воздвиження Чесного Хреста міста Надвірна. З приходом отця Григорія оживилося релігійно-духовне життя не тільки нашого міста, але й цілого Надвірнянського району. За великими стараннями священнослужителя був зведений величавий собор Благовіщення Пресвятої Богородиці, який є без сумніву окрасою нашого міста. Богослужбові церковці, які зведені у мікрорайонах Руднєва та Ломоносова, це також велика заслуга душпастиря. З 1998 по 2009 роки отець Григорій виконував уряд благодійного фонду «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії. Гуманітарні допомоги, благодійні акції для бідних та малозабезпечених сімей – все це справа рук великого і мудрого керівника. Отець Григорій, будучи парохом міста Надвірна, особливу увагу приділяв духовному життю своїх парафіян. Як душпастир він дбав про те, щоб його парафіяни жили молитовно, провадили духовне життя, щодня мали змогу брати участь у святій літургії, приступати до святих тайн. Свідчення тому чисельні молитовні спільноти та групи, які благословив отець Григорій і які продовжують свою діяльність і розвиваються, стають чисельнішими. Хочеться сьогодні закликати, щоб ми завжди у наших молитвах пам'ятали про світлої пам'яті отця Мітрата Григорія Сімкайла, який більш ніж 20 років був парохом нашого міста, деканом Надвірнянським, який дуже багато спричинився до духовної і культурної розбудови нашого міста. Не кожному це вдається.
Адже заносимо молитви і будемо далі заносити молитви за цю особу, яка у своєму житті дуже багато зробила доброго, дуже багато лишила після себе, і ми маємо до сьогоднішнього часу, що про нього згадувати. Я є як той учень отця Григорія, а особливо у часи підпілля нашої церкви мав нагоду з отцем їздити по різних теренах нашої України також отцю дякувати і прислуговувати. І собі сьогодні пригадую такий момент, коли у 86-му році ми були в моєму селі, другий день Різдвяних свят. В ті часи правилося по хатах, ми відправляли святу літургію, був також преосвященніший владика покійний Павло Василик, де закінчувалася служба Божа, але сталося так, що була міліція КГБ, переслідували і також гонили людей. І коли одного хлопця з села зупинила міліція, спитали, де тут відправляється. Той хлопець показав, де відправляється. Міліція спинилася біля тої хати, прийшла до хати, але второпність отця Григорія досить була великою. Коли була зима, сніг, взяли владику покійного, розіпрали з риз, відкрили вікно, і отець Григорій перескакує через вікно, де люди подають владику, і ще був отець Григорій, отець Ярослав Гринюк, який зараз ще є, служить у Франківську. І вони владику покійного Василика взяли попід пахи і повели в долину Гроду. Я туди десь мав 11 або 12 років. І коли дуже був великий сніг, відразу замітало ці сліди. Коли міліція прийшла до тої хати, де відправлялася свята літургія, вони вже нічого не побачили. І можна дуже багато прикладів сьогодні проводити за часів підпілля і після виходу церкви з підпілля отця Григорія. Добре ми собі пригадуємо, коли вихід із підпілля, де отець Григорій також був у Москві, для того, щоб наша церква вийшла із підпілля, не боявся нічого і був також готовий віддати своє життя, життя за свою церкву, життя за народ і життя за нашу неньку Україну. Я сьогодні є у цьому храмі, служу святу літургію за отця Григорія і собі думаю про те, що сьогодні ми віддаємо другу річницю, але також і є пов'язано наша дальша доля неньки України. В ті часи комуністична машина нищила народ, нищила священників, нищила єпископів, вивозили на Сибір. І в сьогоднішній час ми маємо в 21 столітті ту ситуацію, що комуністична машина хоче далі нищити наш народ, нищити Україну і також засягає на нашу церкву. Але, дорогі у Христі, за молитвами нашими, молитвами цілої України, за молитвами єпископів, священників і за молитвами отця Григорія, Ми маємо кращу зараз ситуацію, де покращується в нашій Україні. Тому що ми вже сьогодні маємо те, що вже можемо керувати помалу державою. Вірмо і надіймося, що наші молитви, молитви наших священників і єпископів будуть вислухані перед Господом Богом, і ми зможемо далі зажити в нашій Україні так, як ми того хочемо. Тому сьогодні хочу ще раз нагадати, щоб ніхто з нас ніколи не забував про цю особу, яка багато зробила для церкви, яка багато зробила для України, яка багато також зробила для вашого міста. Бо сьогодні ви маєте той величавий храм, де проходять молитися ви, проходять молитися ваші діти, будуть проходити ваші внуки і правнуки, і будуть завжди згадувати у своїх молитвах. Ми сьогодні і вже 2 роки пройшло, але мені і до сьогоднішнього дня не здається, що отець Григорій відійшов від нас. Мені здається, що він далі є служить, далі є присутній разом з нами на святій літургії. Тому як бачимо, що тіло відходить, але душа є завжди з нами, де молиться на небесах за нас, за нашу кращу долю України і кращу долю нашої церкви.
Потрібно мати особливий дар від Бога, я би навіть сказав, харизму. Саме таким харизматичним лідером і був отець Григорій. Вічна є пам'ять отцю Григорію. Слава Ісусу Христу!